Буде складний вхід в опалювальний сезон.
Івано-Франківськ вийшов на фінальну стадію підготовки до нового опалювального сезону. На сьогодні готові до роботи усі 27 міських котелень комунального підприємства «Теплокомуненерго», кожна з яких забезпечена генераторами. Проведено 100% випробувань мереж, а також профілактичні та ремонтні роботи.
Працівники підприємства роблять на сьогодні все від них залежне для того, щоб за місяць часу приблизно, а традиційно десь в межах 15 жовтня розпочинається опалювальний сезон, для того, щоб ми з 15 жовтня цей опалювальний сезон так само розпочали.
Водночас щороку головною проблемою в місті є старий житловий фонд, який має фізично зношені мережі. Фінансування на їх заміну немає, каже заступник міського голови Михайло Смушак. А отже, доводиться вимушено обходитися аварійними ремонтами.
Зрозуміло, що після початку опалювального сезону, якщо ми ці ремонти капітальні не проводимо, будуть проблеми, буде складний вхід в опалювальний сезон. Ну, але розуміємо, в якій ситуації ми живемо, і розуміємо, що ми реально можемо зробити.
Ще однією проблемою є колишній район СТЕК, який налічує 68 будинків підприємства банкрута. Наразі, кажуть в міській раді, від 16 до 21 будинка перебувають в стадії переключення з центрального на індивідуальне опалення.
Звертаюся до тих людей, які отримали технічні умови, все-таки максимально виконати ті роботи. Ми допомагаємо фінансово для того, щоб ми йшли в опалювальний сезон. Опалювальний сезон буде за планом. Єдине, що в районі СТЕК можуть бути проблеми з мережами.
Місто буде з теплом, переконаний Руслан Марцінків, навіть якщо взимку будуть тривалі відключення електропостачання.
Ми бачимо, як ми будемо робити ці роботи. Десь можуть бути якісь моменти, але місто буде з теплом.
Зауважимо, опалювальний сезон в Івано-Франківську розпочнеться, коли впродовж 3 днів середньодобова температура буде на рівні 8 градусів та нижче. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.